Кого з історичних персонажів всі вважають поганцем, але насправді це не так. Юлій Цезар. Він не був ангелом, але його стратили не за спробу перетворити Рим на диктатуру. Насправді це сталося тому, що він був політичним реформатором, який хотів ввести податки для багатих землевласників. Сенат завжди дуже жорстоко ставився до реформаторів, оскільки більшість його складали заможні землевласники. Вони намагалися переписати історію, щоб реформатори, такі як Тіберій, видавалися злими, бо вони намагалися надати права робітникам і дрібним землевласникам. Тоді як лідери ескадронів смерті, які вбивали будь-кого, хто виступав за реформи, такі як Луцій Сула, були виставлені істориками як герої. Річард Джуел. Спочатку його сприймали як героя і хороброго чоловіка, який побіг до бомби, щоб допомогти. Потім ФБР і ЗМІ накинулися на нього і звинуватили в тому, що це він і заклав бомбу. Насправді він був напрочуд хоробрим і біг до бомби, щоб допомогти людям. Вони забрали його вантажівку для доказів, йому довелося переховуватись. Некомпетентні люди робили його лиходієм роками. Він помер невдовзі після того, як його виправдали. На Реддіті ледь не зробили те саме з кимось після вибуху на бостонському марафоні. На момент вибуху Суніл Тріпаті вже місяць пропадав безвісти. Через кілька днів його знайшли у річці, він помер від самогубства. Ніхто не може остаточно сказати, чи був він ще живий на момент вибуху. Так, він покінчив життя самогубством, але говорити, що це був прямий наслідок його провини у теракті, ми не можемо, це лише припущення. Друзі, не забудьте про підписку, вподобайку і коментар, будь ласка. Вільям Томас Грін Мортон помер в бідності, захищаючи своє відкриття анестезії. Він був дантистом і не користувався особливою повагою серед лікарів у той час, хоча це одне з найважливіших медичних відкриттів. Анестезія є, мабуть, найважливішим медичним відкриттям в історії. Сучасна хірургія без цього буквально неможлива. У фільмі «Титанік» герой Мердок когось убив, брав хабарі і взагалі виглядав як повне лайно. Він був реальною людиною, який насправді був героєм і врятував багато життів. Його живі родичі були настільки обурені, що віце-президент Фокс поїхав до Долбіті, щоб особисто вибачитися, і зробив пожертву в розмірі 5 тисяч фунтів середній школі Долбіті, щоб збільшити шкільну премію пам'яті Вільяма Мердока. Початкові касові збори цього фільму перевищили 1,8 мільярда доларів. Пожертвувати 5 тисяч фунтів стерлінгів – це все одно, що середньостатистичний американець кине 1 цент. Капітан Блай. Його помилка полягала в тому, що він був занадто м'яким, а не надто різким. Він дозволив своїй команді розслабитися, поки вони чекали, щоб переконатися, що хлібні дерева виживуть після пересадки, і вони збунтувалися, коли він сказав їм повернутися до роботи. Слід також додати, що коли частина його екіпажу збунтувалася, так багато людей були на боці капітана і хотіли піти разом з ним на крихітному відкритому катері, що навіть повністю завантажені вони не всі змогли вміститися, і їм довелося тягнути жереб, щоб вирішити, хто залишиться. Потім капітану Блаю довелося пливти на крихітному переповненому човні 6700 кілометрів до Тимору, буквально наосліп. Він не втратив жодної людини.
Кіт Том. Джері був поганцем. Днями була публікація про них і про те, як вони насправді працюють разом. Поки Джері бігає, люди думають, що у них проблеми з мишами, тому залишають кота. А поки Том демонструє, що докладає зусиль, вони думають, що він робить хорошу роботу. Але вони обидва беруть участь у цьому спектаклі і роблять це лише для того, щоб зберегти свій комфорт. Мабуть, є епізод, де вони кооперуються, щоб дістати їжу з холодильника, потім ховаються та діляться нею як друзі, перш ніж повернутися та знову ганятися один за одним. У кожній серії змінюється те, друзі вони чи вороги. Іноді Том щиро намагається вбити Джері сокирою, іноді Джері робить Тома нещасним просто заради розваги. Іноді вони сваряться через щось дрібне, іноді вони друзі. Том навіть помер у кількох епізодах. Нагадую, що ви можете підтримати нас копійчиною на Патреоні або оформити спонсорство на Ютубі. Для нас це дуже важливо, мотивує працювати далі і пробувати щось нове. А всім, хто вже підтримує нас фінансово, ми безмежно вдячні. Ви найкращі. Капітан Хейзелвуд з Ексон Вальдес. Його часто зображують за штурвалом Ексона, ніби він п'яно погойдується та на повній швидкості врізається в риф, розмовляючи як пірат. Що насправді сталося? Критично важливе навігаційне обладнання Вальдеса вийшло з ладу, факси були надіслані в Ексон, і там їм наказали продовжувати плисти. Скорочення бюджету берегової охорони припинило відстеження суден у цьому районі. Молодий і втомлений екіпаж звернувся до бригади допомоги. Було відмовлено. Капітан, який був на коні в той час, не мав достатньо досвіду і не просив лоцманського проводу. Хоча Хейзелвуд того дня справді пив, він у той час не керував коном і відпочивав у своїй каюті. Хейзелвуд прокоментував, що йому потрібно було випити через те, наскільки він був засмучений цією ситуацією. Піар-служба Ексон підкупила ЗМІ, щоб звинуватити Хейзелвуда. Однак Хейзелвуд був звинувачений лише по одній статті, яка стосувалася пияцтва. Він довів, що не п'яниця, і зберіг права капітана. Навіть отримав пропозиції знову працювати, але він їх відхилив. Справжні лиходії – це засоби масової інформації, фальшиві новини та коміки. Хейзелвуд помер минулого року. Жінка, яка подала до суду на Макдональдс після того, як пролила каву собі на коліна та отримала опіки третього ступеня в області тазу. Вона пролежала в лікарні 8 днів і потребувала кількох років реабілітації. ЗМІ підхопили цю історію, зробивши її символом безглуздих позовів. Ой, я добре пам'ятаю цю історію, це було так сумно. Спочатку я теж подумав, що це дурість, але потім я прочитав, що в неї дійсно були сильні опіки, її реакція справді не була перебільшеною. Довгий час мої батьки любили зупинятися в Макдональдс виключно тому, що там кава була гарячою. Після випадку з цією бідною жінкою Макдональдс стали робити каву нижчої температури, і батьки перестали пити там каву.
Щоразу, коли ми зупинялися на Макдрайв, вони скаржилися на леді, яка відреагувала надмірно, і це зіпсувало їхню традицію пити каву. Варто зазначити, що мої батьки мексиканці, тож вони почули це в іспанських новинах. У будь-якому випадку, коли я виріс, я прочитав цю історію, і це було жахливо, через що пройшла та жінка. Потім я пояснив своїй мамі, і вона одразу ж змінила своє ставлення до цього. Клеопатра насправді була досить хорошою правителькою, зосереджуючись більше на своїй нації, ніж просто зловживаючи своїм становищем для власної вигоди. Є навіть деякі записи, які стверджують, що вона не була дуже гарною, але вона була дуже розумною. Наприклад, вона вивчила близько 10 різних мов. Це перший член династії Птолемеїв, який потурбувався про вивчення єгипетської мови. Вона зробила дивовижні речі, зумівши фактично розширити територію Єгипту за часів римського панування. Але битва при Акціумі була для неї переломним моментом, та після цього вона прирекла Єгипет. На думку спадають багато жінок Тюдорів – Кетрін Ховард, Марія Тюдор і Анна Болейн. Кетрін зазнавала сексуального насильства все своє життя, але Томас Калпепер використав це для шантажу та нападу на неї. Майже кожен чоловік у її житті жорстоко поводився з нею або використовував її, і вона померла дівчинкою-підлітком. Після її смерті люди вигадували нісенітницю про те, що вона хотіла вийти заміж за гвалтівника та шантажиста. Вона була дитиною. Марія Тюдор зазнала жахливого насильства з боку її власного батька. Її відірвали від матері та не дозволяли бачитися, навіть коли вона вмирала, і матір демонізували набагато сильніше, ніж її батька, який був тираном. Мері старалася як могла. Після того, як її батько розлучився з її матір'ю, вона жила з постійною загрозою вбивства або страти. Її рідний батько був готовий її вбити. Анна Болейн не була спокусницею, яка намагалася вкрасти короля. Вона не хотіла короля і спочатку фліртувала з ним, щоб помститися хлопцеві, який залицявся і кинув її. Вона погодилася вийти заміж за Генрі лише тому, що була змушена. Ще до того, як він зустрів Анну, він шукав спосіб розірвати свій шлюб із Каталіною де Арагон. Тому що єдиною причиною їх шлюбу було збереження союзу з Іспанією, але цей план провалився, бо Каталіна не мала сина. В цьому немає провини Каталіни, і Анни також. У всьому був винен Генрі. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, які ще ви знаєте подібні випадки з історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!